Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні, дівчатка, готуємо. Що будемо готувати? Сьогодні я вам запропоную приготувати разом зі мною, хто має бажання, італійський соус суго. Ось. Я вам скажу, що такий соус, дівчаточка, пасує абсолютно до всього. Тобто смакує, дуже гарно смакує абсолютно до всього. Як до м'яска любого. Чи то курочка, чи свинина, чи телятина, до любого м'яска воно вам буде підходити і смакувати. До холодцю. А ще навіть просто так, на хлібчик, до супчика, до борщику. От я сьогодні скажу вам, бо це я буду зараз готувати другу порцію. Я вже одну порцію приготувала, готую другу. Але так в мене з порції лишилося пів стакана і ні в баночку, і ні сюди, і ні туди. Так я сьогодні всмажила собі яйця на сніданок. І ось на гречаний багет того соусу, дівчатка, як гарно смакувало. Ви що, навіть нікому не лишила з моїх домашніх. <laughs> Отак от, сама з'їла. Тому готую другу порцію і вам показую. Дивіться, що нам для цього потрібно. Помидорки спілі, ось, десь прим'яті, м'які, такі, які не хочеться їсти так, то я все використовую, щоб переробити. В мене тут кілограм 300. Но я враховую те, що я буду зараз перепускати їх через соковижималку, бо я хочу якомога менше шкірок, насіннячка не бажано, то я буду робити так. І в мене там, мабуть, залишиться кілограм, бо підуть вижимки. Ось. Так що маємо кілограм 300 помидорок. Маємо ось таку велику перчину, яка заважила в ідеалі кілограм помидор, 250 грам перцю. Ну, так як в мене кіло 300, тут перчина 270 грам заважила, ну і хай буде. 50 грам часнику. Великий пучок, який важить 100 грам базиліку. У мене тут і зелений, і фіолетовий базилік. Дві цибулини ось таких на 200 грам. Дві гострих перцюшки. Ось, насіннячко все вичищене, також з перцюг. Замітьте, що наші стебла з базиліку я також не викинула.
Я зараз їх також разом з помидорами пропущу через соковижималку. Ось, грам 60-70 рослинної олії. 2 столових ложки я буду використовувати оцету. На жаль, не скажу вам, який відсоток в оцеті, бо це яблучний оцет домашнього виробництва. Так що я буду використовувати 2 столових ложки оцту, 2 столових ложки цукру і 2 чайних ложки солі. І велику, ну так як сказати, чайну ложку з гіркою я буду використовувати італійських трав. Все, газденьки. Перше, що я зроблю, це я піду зараз на соковижималку, перепущу помидори. Ось, перепущу оці на соковижималку, оці стебла, щоб нам також якби їх використати, оці стебла базиліку і болгарський перець з гострою перцюгою. Оце все. Вижимки я перепускаю, вижимки вибираю, запускаю ще раз і потім ще раз. Тобто вижимки я ще два рази, крім першого, ще перепускаю через соковижималку, щоб якомога більше витиснути, щоб вижимки в мене лишилися якомога менше вижимків, а сама рідина якомога густіша. Все, ідемо, бачите, дівчатка, дивіться. Бачите, все те, що казала, ми перепустили через соковижималку. От зверху воно густіше, під низом рідше. І зараз я цю суміш кладу на вогонь, на плиту і буду уварювати. От я не знаю, я хочу, щоб тут була і однорідна суміш, там, звісно, вона не буде така однорідна, як додасться все решту. Кусочки будуть, але це я уварюю і таким способом буду загущувати, тим, що воно вариться і загуститься. Кладу варити на годинку, а там подивлюся, чи буде така консистенція, як мені потрібно, і вам скажу, скільки я варю. А тим часом займуся миттям соковижималки. Дівчатка, уварила. Так, зараз бо ще й пательню включила вже, дивіться. Бачите, яка в мене вийшла? От вам видно, консистенція така. Уварювала я 45 хвилин. Воно собі кипіло, ну так, гарненько кипіло. Тепер пательню нашу нагріли, олійку дали. Ось, додаємо наших дві цибулинки, дрібно порізала я вже. Будемо їх підсмажувати до золотистого кольору. Ось так.
Тим часом тут, що ми зробимо? Сказала на відео, що перчик, одну перцюгу я додала туди в соковижималку. Ось, і вона там якби уварювалася разом з болгарським перцем і з помидорками, а одну перчину гостру я поріжу і зараз ми будемо блендерити. Ще нам треба також подрібнити. Так що ми зараз робимо? Ріжемо перчинку гостру, поріжемо базилік, от, наскільки нам вдасться, бо все одно будемо блендерити. І часник подавимо на чесникодавку, а потім продовжимо. Дівчатка, це порізали, тобто одну перцюшку, наш базилік. Дивіться, цибульку підсмажили, бачите, вона так злегка почала золотитися. Все, додаємо сюди разом з олійкою до нашого базиліка і зараз ми переб'ємо це все блендером. Дівчатка, перебили, часник подавили, маса в нас на вогні булькає. Додаємо всю цю нашу масу сюди. Додаємо наш часник. Сіль, цукор. Так, ану, гарно вимішаємо. І додаємо ще чайну ложку з верхом італійських трав. Ану, оце у нас так і все. Цього вистачить. Тепер проварюємо хвилин 15. Як завжди, все постійно. Проварюємо хвилин 15, дівчатка. Ось і потім продовжимо, додамо оцет і будемо завершувати. Газдиньки, 10 хвилинок вже проварилося, як ми закинули. Ось, додаємо 2 столових ложки оцту і проварюємо ще 5 хвилин. І все, і будемо... Ой, бризнуло, тече. І будемо закладати в стерилізовані баночки. Кришечки у нас також стерилізовані. 5 хвилин ще дотікає. І будемо закладати в баночки. Все, дівчатка, ось так ось гарячий соус ми розклали по баночках. Баночки стерилізовані, казала, і кришечки також. Ось так ось, акуратненько.
Це в нас баночки мають хіба 200 грам. Треба подивитися знизу на баночці, якщо вказано. Все, дівчатка, дивіться. Баночки як під зав'язочку. Рівно 5 200 грамових баночок. Все, що ми все закручуємо кришечкою. Ось. Так що, бачите, сьогодні ми приготували таку смакоту. Шкода, що не залишилося ложечки намастити на хлібчик, хоча б попробувати, але ж, це я вам кажу, що смачно. А раз я кажу, що смачно, то повірте мені, що так воно і є. Так що обов'язково приготуйте такий соус. Ось, підписуйтесь на мій канал «Просто смакота від Марії». Поширюйте канал, запрошуйте друзів. Всім бажаю якомога більше смачних заготовочок, закруточок на зиму, щоб нам вдалося цю зиму пережити. От. І всім до зустрічі!